Вже 12-й рік поспіль на майдані Корольова житомиряни святкуватимуть одне із найголовніших християнських свят – Пасху. Щороку особливістю свята є те, що на майдані міста разом відзначити свято збираються представники різних конфесій та влада Житомира. Саме з цього приводу у приміщенні церкви «Заповіт Ісуса Христа» відбулася прес-конференція.
Ми хотіли сьогодні тут знову-таки продемонструвати це, що ми маємо спільні наміри, і щоб в нашому місті люди різних конфесій, вони не осуджували один одного, вони не говорили поганих слів, поважали святкування, свята, святкування в ті часи, які оприділила церква.
На прес-конференцію були запрошені представники усіх конфесій. Лише владика Никодим через важливі справи не зміг бути присутнім. А прийшли керуючий Житомирською єпархією Української православної церкви Київського патріархату архієпископ Житомирський та Овруцький Изяслав, єпископ Києво-Житомирської дієцезії Римо-католицької церкви Віталій Скаморовський та, звісно ж, і сам організатор прес-конференції та концерту єпископ Євангельських християнських церков України в Житомирській області, пастор церкви «Заповіт Ісуса Христа» Олександр Дехтяренко.
Дякую владику Ізяславу, що він як старший, я йому дуже поважаю, і владика Ян, ну він зараз вже якби на пенсійний час.
Старший був владика Ян.
Так. І було дивно для мене, вони мене вибрали самого молодшого координатором. Ну, ти молодий, ти й керуй. <laughs> Я думаю, Господі, вони старші. І вони благословляли мене завжди, вони дозволяли мені проявляти цю ініціативу, завжди було спілкування, завжди були якісь спільні розмови, обсудження того, що ми робили, як будемо робити. Мені було від них, як старших, дуже приємно мати цю підтримку.
Перші рази було дуже важко, я пам'ятаю, що не хотіли нам дозволяти на площі, аби ми сказали людям «Христос воскрес». То ті часи вже пройшли. Зараз це проходить майже безболізно.
Загалом учасники прес-конференції розповіли про допомогу влади в організації заходу, про кошторис концерту та увагу присутніх закцентували на важливості святкування Великодня.
В чому тут є справа? Ми, може, роздивляємося, що ми святкуємо Пасху як річницю, наприклад, Жовтневої революції, да, що там якась скільки років назад була. Святкування церковне – це не є згадування історичної події, яка була і пройшла.
Церковне святкування – це є уприсутнення цієї події сьогодні. Тобто ми святкуємо Воскресіння Христа, який сьогодні воскресає в своїй церкві, в кожному із віруючих.
Я знаю багатьох, не більшість, але багатьох прихожан нашої церкви, які приходять, святкують Пасху, чекають, щоб освятити ті крашенки. А коли їм кажуть, що це свято має якесь значення, вони широко відкривають очі. Тому приємно було такій можливості ще раз нагадати їм, а що значить це свято.
Житомир – унікальне місто, одне з небагатьох в Україні, де вдалося налагодити добрі братські стосунки між християнами та служителями різних конфесій, розповідають священники. Про це свідчать неодноразові зустрічі єпископів для спільної молитви та обговорення церковних питань. Тож інформуємо, 15 квітня в рамках святкування свята Пасхи на житомирян чекають. О 14 годині біля кінотеатру «Жовтень» дитяча розважальна програма для малюків та підлітків. Організатори підготували різноманітні конкурси, ігри, естафети та цінні подарунки. А о 16-й на Майдані Корольова на присутніх чекають привітання священнослужителів та представників влади з Великоднем, а також святковий концерт за участі музичних та танцювальних колективів Житомира.